Вас вітаю тут каналу Кіантрейд в епоху високих технологій та прагнення максимальної точності оправки для інструментів з хвостовиком Велдон well є ключовим елементом в арсеналі багатьох професіоналів. Ці інструменти поєднують у собі надійність, точність і універсальність, роблячи їх незамінними у найрізоманітніших виробничих процесах. У нашій країні попит на якісні деталі такого плану стабільно зростає. Тому представляємо вам оправку, яка призначена для кріплення інструменту з хвостовком типу Вилдон є 1 40 на 40 на вашому токарному верстаті. Хвостовик у нас представник. Вний в даному випадку в розмірі VDI-40. цей інструмент відповідає стандарту DIN шістдесят і виготовлений відомим виробником сумтом, гарантуючи високу якість та надійність. Дана правка забезпечить і надійне кріплення інструменту з хвостоком типу ВІЛДОН на вашому токарному верстаті, що дозволить вам проводити обробку деталей з високою точністю і ефективністю. Виготовлена з високоякісних матеріалів відповідає всім стандартам безпеки та якості. Наша правка стане невід'ємною частиною вашого виробництва. Придбати цей товар, ви можете на нашому сайті ocean.biz Крапочка А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України з швидко, надійно та якісно.